Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви на хвилях Українського радіо, при мікрофонах Сергій Стуканов, Наталя Соколенко. Ми розпочинаємо наш черговий фейк-контроль. Viber стане платним, якщо не розіслати повідомлення 10 друзям. Такі тексти з начебто офіційним попередженням останніми днями шириться українськими чатами. Проте жодного документу, синього логотипу чи платної підписки не існує. Це фейк, який живе у мережі ще з 2014 року і кожного разу повертається в оновленому вигляді.
Такі повідомлення розраховані на довіру і паніку. Користувачеві здається, що він робить добро, пересилаючи попередження друзям. Насправді ж допомагає поширювати дезінформацію, створену задля збору даних або підриву довіри до платформи обміну повідомленнями.
Як розпізнати так звані ланцюгові повідомлення, що стоїть за подібними попередженнями сьогодні в рубриці «Фейк-контроль» від Українського радіо пояснить фактчекерка Ольга Яковлева із проєкту «Гвара Медіа». Отже, яка може бути мета створення і поширення такого фейку, розповідає експертка.
По-перше, подібні повідомлення запускаються для того, щоб тестувати довіру і реакцію аудиторії. Фейки такі часто створюються, щоб виміряти, наскільки швидко і масово поширюється дезінформація. Це такий своєрідний тест на легковірність. Скільки людей пересилає цю інформацію без перевірки, які групи реагують найактивніше, через які канали відбувається пересилка, месенджери, які використовуються, Viber, Telegram чи месенджер Фейсбуку, де найшвидше вона поширюється. Потім ці дані вже можуть використовуватися для підготовки більш небезпечних кампаній, наприклад, фішингових або політичних. Ще одним мотивом може бути збір персональних даних або перенаправлення трафіку. От такі повідомлення по типу, як про платний Viber, вони можуть мати другий крок. Наприклад, натиснути опцію, щоб перевірити свій статус, чи оновити додаток, чи отримати синій логотип, як стверджується в даному повідомленні, що користувачі, які підтвердять свою активність, вони мають переслати 10 людям це повідомлення, і тоді їхній логотип стане синім. У Viber логотип не стане синім, це суперечить політиці бренду, запам'ятайте це, будь ласка. Це є в брендбуці на офіційному сайті компанії, так що інформацію можна легко перевірити насправді. Тобто, якщо пропонується, окрім того, щоб переслати інформацію, наприклад, перейти ще за якимось посиланням, то зазвичай користувач потрапляє на фішинговий сайт, який може збирати номери телефонів або паролі, через який може встановитись на ваш гаджет шкідливе програмне забезпечення, або ж вас просто перенаправлять на якусь рекламну сторінку. Це робиться для того, щоб збільшити трафік на певні сторінки. Ще одна мета, яку можуть переслідувати ті, хто поширюють подібні повідомлення – створення хаосу і недовіри до цифрових сервісів. Такі фейки Вони можуть підривати довіру до офіційних каналів і наштовхують користувача на думку, що будь-який онлайн-сервіс може реально раптово стати платним. Доведеться нам платити за своє спілкування. Це доволі зручний інструмент, він використовується під час інформаційно-психологічних операцій. Відповідно, люди починають сумніватися в безпечності цифрових сервісів, знижується довіра до офіційних заяв компанії. Ну і створюється такий фон тривожності і невпевненості людей, які спілкуються через певні месенджери. І врешті ще один механізм, який застосовується, це так званий механізм соціального зараження, коли ланцюгові повідомлення експлуатують емоційний тригер людини, до прикладу, страху втратити можливість безкоштовно спілкуватися. І в даному випадку користувач бачить простий спосіб так званого порятунку, переслати далі це повідомлення, і нібито таким чином він допоможе собі зберегти свої гроші і можливість безкоштовно спілкуватися, але заодно він же ж і стає ретранслятором фейку. Це такий класичний приклад психологічної маніпуляції, заснованої на ефекті негайної дії для запобігання шкоді.
Формула «надішли це повідомлення 10 друзям» знайома всім, хто користувався інтернетом. Чому саме такі ланцюгові повідомлення так легко поширюються і змушують навіть розумних людей натискати кнопку «Переслати»? Механізм вірусного розповсюдження фейків пояснює Ольга Яковлева.
Насправді таких фейків ми вже спростовували декілька, і всі вони мають історію не одного року. Цікава закономірність стосовно цього фейку. Власне, в інфопросторі він почав поширюватися з 2021 року. Так от, я знайшла інформацію, що якраз станом на 21 рік, згідно з опитуванням Київського міжнародного інституту соціології, Viber був на першому місці як найпоширеніший спосіб комунікації. На той момент ним користувалось 73,6% опитаних. І, власне, от цей рік, коли проводилось дослідження, і почав поширюватися в українському інфопросторі цей фейк. А в світі він почав поширюватися в 14-му, бо якраз японська компанія Rakuten його викупила, і, відповідно, пішла ця деза. Ну, типу, є якась своя закономірність. І цьому, справді, у людини може бути декілька мотивів, в залежності від змісту цього повідомлення. А конкретно в даному випадку людина не перевіряє інформацію, але перестраховується і вирішує, що їй простіше розіслати інформацію людям, як сказано, там 10 хоча б своїм знайомим, для того, щоб, не дай Боже, у неї Viber не став платним. В залежності від змісту фейку, в залежності від того, які використовують тригери, такими мотивами керуються люди, коли поширюють. Бо, наприклад, фейк про отруйні парфуми, він також уже десятки років шириться, але там людьми керує реально страх за безпеку і здоров'я своїх близьких. Це Реально залежить від того, що вкладено в зміст подібного повідомлення. Але зазвичай люди або діляться якимось шок-контентом, або який викликає у них страх, і вони щось намагаються попередити або поділитися цією інформацією. Відповідно, поширення таких повідомлень, воно дуже швидко відбувається. Завдяки цьому, я думаю, цей конкретно ланцюговий фейк і інші, вони живуть ось і досі, бо люди періодично ними все-таки десь вони з ними стикаються, і вони починають знову ділитися, і знову фіксується хвиля поширення таких повідомлень.
Майже кожен отримував повідомлення, яке змушує сумніватися, а раптом це правда. Як користувач може самостійно перевірити достовірність таких повідомлень і не потрапити на гачок маніпуляторів? Практичні поради дає фактчекерка.
Перш за все, уважно читаємо текст. Конкретно в цьому повідомленні уже перше речення про те, що Viber вже в наступну суботу вранці стане платним. В яку наступну суботу? Про який період часу йдеться? Тобто ми вже розуміємо, коли немає конкретної дати, коли немає посилання на джерело, хто це сказав, то вже варто замислитися. Далі, знову ж таки, оця історія з тим, що логотип Viber посиніє, якщо ви перешлете це повідомлення 10 людям. Тут вже, будь ласка, офіційний сайт Viber знайти не так складно, і службу підтримки, там у них є окремі статті, окремі вкладки, і брендбук Viber, от просто зайдіть, подивіться, ну просто для себе. Якщо вам складно йти шукати на офіційному сайті Viber, то просто загугліть, чи буде Viber платним. Уже оскільки поширюється цей фейк реально давно, його спростовували не тільки фактчекери в Україні, але й за кордоном. Реально багато спростувань цієї історії, тому ви обов'язково, якщо просто введете цей запит, ви знайдете інформацію. Знову ж таки, посилання на якісь документи, які без конкретики абсолютно, про який документ йдеться і згідно з яким взагалі ця послуга має стати платною. Ну, тобто є якісь такі логічні штуки, на які треба звертати увагу в повідомленні, ну, а є якась інформація, яку все ж таки варто, ну, принаймні загуглити, ви отримуєте відповідь на це. Насправді перевірити це 5 хвилин роботи, але ви при цьому не станете ретранслятором фейку і ще й зможете, якщо і переслати це повідомлення, то з попередженням про те, що дивись, ось це реально фейкове повідомлення, якщо тобі хтось іще надішле, то повідом, будь ласка, інших про це.
Ми слухали коментарі та поради фактчекерки Ольги Яковлевої з проєкту «Гвара Медіа». Друзі, щоби не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну. Що ж, спеціально я передивився зараз свій Viber і побачив, що за останні дні жодного такого повідомлення від моїх контактів мені на Viber особисто не приходило, що, вочевидь, свідчить про те, що мої контакти дійсно є свідомими користувачами і не поширюють пропаганду. Перегляньте і ви, друзі, свої контакти, подивіться, якщо раптом хтось вам щось подібне надсилав, то зверніть увагу, на YouTube-каналі Українського радіо можна ще раз послухати цей випуск «Фейк-контролю».
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.